Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас пляцок під назвою «Лісова пісня». Це великий, дуже гарний у розрізі і дуже смачний пляцок із ніжними пісочними коржами. Пляцок із старого записника, такий переважно готували на свята, на Великдень і на весілля. Радо рекомендуємо спробувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремо за приготування тіста. Відділяємо жовтки від білків. Тісто у нас буде на жовтках. До жовтків додаємо цукор, збиваємо до тих пір, поки маса посвітліє і збільшиться. Додаємо м'яке масло, по рецепту йде маргарин, але ми дали масло, тож можете обирати. І все це міксером перемішуємо. Ось така маса виходить. Додаємо розпушувач і одразу все просіяне борошно. Спочатку вимішуємо лопаткою, потім замішуємо тісто руками. Тісто виходить м'ягесеньке, але не липне до рук. Формуємо гульку і відставляємо поки що вбік. Тепер збиваємо білки, додаємо сто грамів цукру і збиваємо до глянцевих піків. Ось гарно збилися. Тепер додаємо кисіль. У нас яблучним смаком. Додавайте із будь-яким, який вам подобається. Якщо колір буде занадто блідий, можна додати декілька крапельок барвника. Дивіться самі. Ми додали дві крапельки ще барвника. Все, білки ми збили. Тепер беремося за приготування наших паляничок. Припорошуємо стільницю борошном і розділяємо тісто на три частини. У нас буде три палянички. Тісто дуже м'ягесеньке і приємне у роботі. Форму застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і розтискаємо руками. Можна розкатати качалку, якщо вам так зручніше. Тісто дуже м'ягеньке і дуже ніжне. Розтискаємо паляничку. Зверху даємо третину збитих білків. Розмащуємо.
Викладаємо вишню, у нас звичайно консервована, і посипаємо подрібненими горіхами. У нас волоські горіхи добре підсмажені. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Так робимо і з усім тістом. В кінцевому результаті у нас виходить три палянички. Тепер беремо за приготування крему. Крем у нас заварний. Заварну масу можна приготувати завчасно. Ми сьогодні будемо готувати масу на пудингу. Вливаємо в каструлю молоко більшу половину, трішки залишаємо у банці, в горнятку. Додаємо пудинг, розмішуємо, до молока додаємо цукор, ставимо на вогонь середній і тоненькою цівкою вливаємо розчинений пудинг. Постійно помішуючи, заварюємо масу. Починає гуснути, вже закипіла, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилося, накриваємо харчовою плівкою контакт, і коли вже повністю заварна маса в нас охолодиться, ми готуємо крем. М'яке масло збиваємо і по ложці до масла додаємо, по ложці по дві, додаємо заварну масу. Робимо так поступово для того, щоб наш крем не звернувся. Часто буває, якщо зразу все збити, то крем розслоюється. Краще робити поступово. Ось такий у нас виходить чудовий крем. Тепер збираємо пляцок. На одну паляничку викладаємо половину крему, розмащуємо, вкладаємо другу паляничку, всі вкладаємо вишнями догори, другу половину крему і третю паляничку. Боки так само закриваємо трішечки кремом і припорошуємо, що в нас там є під руками, горішки чи печиво, будь-що, що вам до смаку. Зверху заливаємо шоколадом, ми так трішечки полили, розтоплений шоколад на паровій бані. Відправляємо в холодильник на ніч і на другий день вже ріжемо. Виходить великий, дуже гарний і дуже ніжний. На розрізі просто чудовий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!